Ще жодного разу на цьому каналі нічого не було сказано про вокал Lady Gaga.
What?
Треба це виправляти. Всім привіт, з вами Olya ProVoice, тут все про вокал, і я вітаю вас на своєму каналі. Отже, по-перше, в Lady Gaga вийшов новий альбом, і мені дійсно соромно, тому що я його до сих пір не послухала. І я побачила, що днями на YouTube з'явилася композиція з цього альбому, яку вона виконала наживо в одному з шоу. І отак от, не чуючи цієї пісні в альбомі, нічого не знаючи про неї, зараз буду слухати і реагувати на цю композицію, на її вокал, і також трошки прокоментую, проаналізую саме її вокальну техніку. Тож, якщо вам цікаво, лишайтеся, нікуди не біжіть і дивіться зі мною. Я так розумію, це акустична версія буде цієї композиції.
I'm made of plastic like a human doll. You push and pull me, I don't hurt at all. I talk in circles 'cause my brain it aches. You say I love you, I disintegrate. I've become a notorious being. Find my clone, she's asleep on the ceiling now. Can't get me down. You love to hate me. I'm the perfect celebrity. So rip off my face on this photograph. You make me money, I'll make you laugh. Show me you're pretty, I'll show you mine. You love to hate me. I'll be your perfect celebrity.
Ух, яка довга частинка, нон-стопом просто навалює цей вокал, навіть немає коли перепочити. Ну що, підтверджується той факт, що Lady Gaga офігенно співає вживу, дуже технічно, дуже професійно, і навіть це чути, що тут не використаний був автотюн, тому що там була трошечки помарочка, яку ніхто нікуди не підтягнув, не виправив, а лишив так, як є. І це круто.
You say I love you, I disintegrate.
Але, безумовно, вона дуже круто володіє своїм голосом. Взагалі для мене асоціація з вокалом Lady Gaga – це таке щільне змикання, це високі об'ємні ноти, але саме отут зараз вона використала дуже багато всього. Почала досить стримано, не одразу, знаєте, як з ноги цей звук. А потім додала динаміки, розвитку, потім неочікувано було, коли вона перейшла на та-та-ра-та, на високі ноти, знову ж таки, дуже акуратненько, дуже на тонкому змиканні. І потім десь тільки в одному моменті вставила характерне своє оце трошки белтове звучання, але ще взагалі не на повну міру.
I'm the perfect Celebrity.
І дуже гарні в неї були також переходи між цими частинками з різними прикрасами. Тобто, дійсно, вокалістка, вона крута.
I look so hungry, but I look so good. Tap on my veins, suck on my diamond blood. Choke on the fame and hope it gets you high. Sit in the front row, watch the princess die.
Тут дуже емоційний пішов цей другий куплет. Вона його співає на щільному змиканні, тобто своїм таким насиченим грудним звуком. І якщо от емоцію сюди, да, і от як досягти такого звуку, яку емоцію можна застосувати? Така трошки емоція наглості. Можете спробувати, і це допоможе вийти на ось такий схожий звук.
I become a notorious being.
О! О, о, те, що я й очікувала.
From the clown, she's asleep on the ceiling now.
Угу.
Can't get me down. You love to hate me. I'll be a perfect celebrity.
Отут цікаво відбулось. Отакі ноти я і очікувала від неї почути, як я вже сказала. Тобто високі і такі, це не чистий белт, це такий мікстовий белт уже був, але все ж вони відкриті, вона не перейшла на так як було це в першому куплеті. Тобто дала жару, дала розвитку, дала м'яса.
Rip up my face on this photograph.
Теж відкритий звук зараз іде.
You make me money, I'll make you laugh.
Бачите, нагло.
Show me you're pretty, I'll show you mine. You love to hate me. I'm the perfect celebrity.
А і тут так багато було дзвінкості. I'm a perfect celebrity, celebrity. Дуже-дуже-дуже багато ще твенгу додає.
Na na na. Na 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 na. Na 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 na. Catch me as I rebound without a sound. Save me on the ground. I can't be found. Hollywood's a ghost town. To hate me, I'm the perfect celebrity. Pop my face on this photograph. Perfect celebrity. Only I'll make you laugh. Perfect celebrity. Show me you're pretty, I'll show you more. Have to hate me. Me. You hate me. Yeah. Show me You're pretty, I'll show you mine. You love to hate me. I'll be a perfect celebrity.
Вау, мене <laughs> прям пробрало. Це було дуже емоційно, це було дуже качово, незважаючи на те, що тут у нас лише гітара і вокал, але як воно прокачало. І мушу відмітити, що дуже-дуже класно і технічно справляється із своїм завданням гітарист. Це офігенно. А у неї, до речі, тут дещо саунд змінився, дещо емоція змінилася, і оцю останню частинку більш вузьким звуком вона почала співати, тобто, знову ж таки, більш твенгово, і десь там трошки ще додавала таке похрипування, тобто використовувала тут ще і хибні зв'язки для того, щоб додати оцього трішечки бруду в свій звук, але воно дуже контрольоване було. До речі, мені моментами її тембр трошки нагадує Майлі Сайрус, саме там на таких низьких, середніх нотах. Чи не виникло у вас такої асоціації? Звісно, вони різні, от, але я думаю, що якби Леді Гагу попросили скопіювати манеру Майлі Сайрус і навпаки, вони б чудово з цим справились. Отже, пісня мені сподобалась, вона дуже емоційна, Perfect Celebrity, і я обов'язково послухаю новий альбом. Я вважаю Леді Гагою дуже професійною співачкою, музиканткою, авторкою пісень. Вона офігенно співає наживо, ми вже це почули щойно. Як вам її вокал, як вам її оця пісня, як вам її альбом, якщо ви вже його слухали? І взагалі, яка ваша улюблена пісня Lady Gaga? Поділіться в коментарях, дуже цікава ваша думка. А якщо ви хотіли навчитися співати, то я, звісно, вкотре нагадую, що у нас в Києві знаходиться чудова студія ProVoice Music Studio, яку я заснувала 11 років назад і де ми навчаємо людей співати. Також я маю записаний вокальний відеокурс, пройшовши який ви зможете опанувати базову вокальну техніку. Всі посилання, як завжди, в описі до відео. На сьогодні в мене все. Дякую, що були зі мною, що додивилися це відео. З вами була Olya ProVoice. Підписуйтесь і побачимось.